Останній робочий день тижня ви дивитесь стрийські новини про найцікавіше цього дня у викладі наших журналістів. Вітаю! На об'їзній дорозі Стрия навпроти районної лікарні трапилось Д Т П. Водій вантажівки при повороті не впорався із керуванням і перекинувся. Окрім автомобіля, внаслідок удару було зруйновано огорожу приватного будинку. Водій, житель Республіки Білорусь, на щастя, сильно не постраждав. Чого не скажеш про транспортний засіб. Миколаївцемент завдав шкоди довкіллю. За результатами інспекційної перевірки цього заводу в серпні встановлено, що завдано чималої шкоди суспільству. Про це ЗІКу повідомила прес-служба Державної екологічної інспекції у Львівській області. За фактом виявлених правопорушень ВАТ «Миколаївцементу» нараховано збитки на суму близько чотирьохсот тисяч гривень. Підприємству пред'явлено претензію про добровільне відшкодування збитків, заподіяних державі в результаті наднормативних викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря. У разі відмови від добровільного відшкодування інспекцією буде заявлено позов у Господарський суд Львівської області. четвертого серпня в ефір нашого каналу вперше вийшла інформаційно-розважальна програма «Неділя». Протягом місяця в цій програмі ви вітали своїх близьких зі святами. Ми згадували найважливіші моменти історії, спілкувалися з цікавими людьми і розважалися музичними вітаннями. Які ще сюрпризи чекають вас від неділі і як створювалися минулі випуски, дивіться далі у сюжеті. Привіт, ви дивитесь нову розважальну передачу «Неділя». Усім привіт, ви дивитесь програму «Неділя». Ми будемо вас вітати і дарувати позитив.
Так, щонеділі о дев'ятнадцятій годині Світлана Кренців розпочинає нову інформаційно-розважальну програму. Упродовж серпня було п'ять виходів у ефір, і в кожному з них найщиріші ваші вітання з днем народження, одруженням та з іменинами.
Це вітання звучить для чудового чоловіка та люблячого батька. А це вітання прозвучить для найдорожчого батька та люблячого чоловіка. Хай ладиться скрізь на роботі, в родині. Славу Голов'як із п'ятдесятиріччям вітає сім'я Медвідь.
Разом з неділею ми дізнавалися багато цікавого. У рубриці «Цей день в історії» журналісти програми розповідали про важливі історичні дати та відомих на весь світ особистостей. А найголовніше, неділя не обходилась без гостей. Голова Стрийської просвіти Зиновій Медюх, пасічник Роман Тур, засновник бойового гопаку Володимир Пилат та музикант, автор пісень і музики Петро Гирич. Попереду ще багато цікавих та відомих людей, обіцяють автори проекту. Наступної неділі разом з ведучою ви матимете змогу поспілкуватися з учасниками гурту X-Project. Хлопці добре відомі у світі українського року. А вже незабаром відбудеться презентація їхнього відео. Отож дивіться нову інформаційно-розважальну програму, адже неділя там, де хороший настрій.
З двадцять четвертого по двадцять шосте вересня у Львові вчетверте проходитиме міське свято «На каву до Львова». Дійство відбуватиметься у внутрішньому подвір'ї ратуші та в північній частині площі Ринок, де влаштовують ярмарок. Як повідомили у прес-службі Львівської міської ради, цьогоріч планують збільшити не лише масштаби свята, а й програму святкування. До звичної номінації «Найкраща кав'ярня» додалось ще три – «Кавова легенда», «Львова» та «Кава і до кави», а також четверте – відкриття року, перемогу у котрій здобуде найцікавіша кав'ярня, яка відкрилась у Львові з часу останнього свята. Переможці вибиратиме журі, а переможця у головній номінації визначать за допомогою голосування. Традиційно проходитиме ярмарок продаж кави та кавового посуду, а також змагання офіціантів та барменів. Після програми «Гість студії» із депутатом міської ради, президентом Асоціації промисловців, підприємців та роботодавців Стрийщини Зіновієм Крапінським до редакції почали телефонувати глядачі зі своїми питаннями до нього. Тож ми вирішили ще раз запросити Зиновія Євстаховича до нашої студії наступного тижня. Свої запитання задавайте за номером нуль дев'яносто дев'ять тридцять сім дев'яносто вісім двісті сорок або надсилайте електронною поштою студіо собака телелан крапка нет крапка ю а. І на сьогодні у мене все. Телелан крапка ком крапка ю а – незмінна адреса нашого сайту. Завтра Марта Стадник підсумує головні події тижня у аналітичному тижневику «Місто». А я прощаюся, вдалих вам вихідних.
Покоління відходить, покоління приходить, а земля віковічно стоїть. Про прийдешнє та пройдешнє в світі спорту для вас працює Олег Филик. Мої вітання. Карпати майже добралися до сотні найсильніших клубів світу. Міжнародна федерація футбольної історії і статистики опублікувала оновлений рейтинг найсильніших клубів планети. Лідер списку серед пострадянського простору донецький «Шахтар», який в нинішньому сезоні ще не виступав за боротьбу в Єврокубки, за минулий місяць втратив відразу десять рядків і опустився з тридцять третього на сорок третє місце. Київське «Динамо» піднялося з вісімдесят четвертого на шістдесяте місце. Майже добралися до сотні кращих львівські «Карпати», які з сто сімдесят сьомого місця перебралися на сто друге. Суттєвого прогресу добився Дніпропетровський «Дніпро», який навпаки вже завершив свій євросезон. Команда Володимира Бессонова перебралася з триста першого на сто дев'яносто третє місце. Що стосується верхівки айсберга, місце на ньому знову зайняв італійський «Інтер», який потіснив звідти іспанську «Барселону». Групі підтримки з України заборонили виступати на чемпіонаті світу з баскетболу. Українська команда черлідерів Red Foxes опинилася у центрі релігійно-політичного скандалу на першості світу з баскетболу, що проходить у Туреччині. Прем'єр-міністру Туреччини Реджепу Ердогану не сподобалося занадто відверте вбрання, що було на українках під час матчу Туреччина-Росія, який він відвідав. На грі збірних США та Ірану дівчата з групи підтримки одягнулися більш скромно, але представники Ірану все одно відверталися, коли Починалися танці. Після цього ФІБА попросила групу підтримки Red Foxes не виступати в перервах за участю господині світової першості. Секретар ФІБА зазначив, що це не їх особиста примха, а бажання не конфліктувати з культурними засадами держави, яка приймає чемпіонат світу. Вчені пояснили найефективніший гол в історії футболу. Група французьких учених знайшла пояснення одному з найефективніших голів в історії футболу, який багато хто тривалий час вважав випадковістю. Він був забитий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році гравцем бразильської збірної Роберто Карлосом. Гравець зі штрафного, призначеного приблизно тридцять п'ять метрах від воріт, з лівої ноги скерував м'яч по неймовірній дузі до воріт французів. Воротар Фаб'єн Бартез навіть не зрушив з місця і виглядав здивованим, побачивши сферу у сітці. Вболівальники і фахівці вважали, що удар суперечив законам фізики і вийшов випадково. Однак група французьких учених спростувала цю точку зору. Дослідники вивели формулу, яка описує подібну траєкторію польоту м'яча. Результати своєї роботи вони опублікували в журналі The New Journal of Physics. Як стверджують вчені, гол Роберто Карлоса можна повторити, якщо вдарити по м'ячу досить сильно, надавши йому певне обертання. І головне, якщо знаходитися досить далеко від воріт. А от